Що ж краще, замінити радіатор пічки чи промити систему охолодження, так як зараз на багатих С Т О в гаражах е, поробили такі приблуди, що промивають систему охолодження, під'єднують до двох шлангів і по кругу там з кислотою або з якоюсь хімією промивають всю систему та радіатор. Розказую на власному досвіді. Робив це двічі. Двоє моїх знайомих е, також робили. Чесно, відверто, моя, моя особиста думка, я на це не піду, бо реально, да, помагало. На якійсь машині помогло місяць, на якійсь машині трошки довше. У мене є один знайомий також, от прям майже цілий день йому мили цю пічку. А може і пів, півтора. Ну, коротше, дуже довго, каже, тако було, єлі проходило, дуже довго мили, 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 мили. Відтоді промили, все, там супер, бо взагалі буде гарантія, там буде робити. Місяць і замовив нас новий радіатор. Ну, от моя особиста думка, ні, я не буду, я ліпше, ліпше поміняти, одразу заплатити, воно виходить не фест дорожче. Ну, але все-таки ти знаєш, да, ну зняти радіатор, трошки прополоскати систему потрібно. Але от саме, щоб радіатор відмити, то я думаю, що це фейкова ідея. А в нас е, найбільша авторозборка Шкода Volkswagen, звертайтеся.